Мабуть, це я апарат візьму. Такий апарат. Чудово, цікаво.
Так, щось не.
Він стає. Отак буде видніше вам.
Так.
О, а це сюди кладу.
Що тут написано?
Ага.
Автоматичний вимірювач тиску.
О, бачите, це ваги мішалки, які е, дозволяють заготовляти стандартну дозу крові. Не просто, а стандартну. От, для того, щоб можна було виготовити правильні компоненти крові і відповідним чином якісні, в першу чергу. От, оскільки кров має бути певне співвідношення крові і консерванту крові. Тому ваги мішалки автоматично зважують і змішують кров. І таким чином, коли набирається доза, яка встановлена, її просто припиняє автоматично і перетискає систему заготовлення крові. Це апарат. Це дуже важливо.
Скільки таких апаратів у вас є і чи є ще потреба?
А потреба в тому є. У нас пропорція, яка має зберігатись завжди, це одне донорське крісло і один такий апарат. Відповідним чином, на сьогоднішній день в нас в операційній два апарата, і два апарата є для виїзної бригади. Але вони старої моделі, на превеликий жаль, і не зовсім іноді показують достатньо правильну дозу крові. Але ми їх використовуємо для того, щоб можна було тут в стаціонарних умовах вести заготовлення крові.
Скільки у вас крісел є, до яких треба ще підключити ось такі апарати?
В нас є шість крісел стаціонарних наверху і, відповідно, чотири крісла для виїзної бригади. Того десять. От, є існуючих чотири. Ще шість потрібно. Це менше на один, значить п'ять потрібно. Це є вже.
Скажіть, а крісел вистачає для того, щоб заготовляти потреби, задовольняти в крові нашої області, бо вони останнім часом все зростають і зростають?
Питання, да. Питання гарне. На сьогоднішній день у нас тільки два крісла мобільних, але потрібно мінімум чотири. От. Ну, якщо буде можливість така, то ми готові брати і шість крісел з собою для того, щоб швидше прийняти всіх людей, які виявили бажання здати кров для наших пацієнтів і бойців.
Коли виїжджаєте в громади, чи багато людей приходить здавати?
Буває по-різному, але все залежить від інформованості населення. Тому ми приділяємо особливу увагу місцевим каналам комунікації, які існують в кожній територіальній громаді. Більше того, ми розповсюджуємо інформацію про день і час заготовлення крові той чи іншій громаді через Facebook або інші соціальні мережі. І е, я хочу підкреслити, що е, не, не просто розуміння людей, а це, знаєте, такий поклик душі. Люди йдуть з задоволенням, здають, а є ті, хто переселенці, вони приходять і кажуть про те, що ми хоча б цим хочемо допомогти нашій армії. Це дуже важливо, тому що вони на собі відчули руський мір, от, і знають, що це таке не понаслишки.
Багато запитів робили для того, щоб вам допомогли з придбанням таких апаратів для центру крові. І ці прилади надала Українська греко-католицька громада міста Ганновера. Це перший такий транш. Вони шукають ще, ще дозамовили і обіцяли навіть крісла знайти для вас, але просто вирішили не зволікати і те, що вже мають, відправити.
Ну, безумовно, ми звертаємось там, де є можливість будь-кого. От, ми не очікуємо, що люди зразу відгукнуться, або якась організація, або благодійний фонд. Але наші звернення ми поширюємо і по соціальним мережам, і поширюємо часто і на телебаченні, і по радіо, і відповідним чином відгукуються той, хто може. Ну, от приклад є. І дуже швидкий. Я щиро вдячний громаді і прошу передати нашу подяку від всіх нас, і від особливо пацієнтів, які в лікарнях, і бойців, які бережуть нашу країну. От, всім, ну, учасникам, членам громади, от, в Ганновері, для того, щоб ми могли спокійно і зважено забезпечити наше військо. Да. Це апарат класний, я вам скажу, дійсно.
Зараз випробуємо.
Да, да.